Привіт, дорогі Божих благословінь! На жаль, сьогодні дуже проповідується багато різної єресі, але Слово Боже чітко каже, що потрібно перебувати в істині. А наша істина, шлях та життя – це Ісус Христос, це Слово Боже. І потрібно перебувати в цьому Слові Божому, щоб не наповнитись ніякою єресю і в кінці не опинитися в озері огняному. Тому що навіть пекло виявиться просто квіточками проти другої ось цієї смерті, яка буде в озері огняному. І потрібно вмикати свої мізки, бо багато сьогодні несеться такого, мовляв, Бог добрий, Бог добрий, Він нікого не накаже, все буде добре. Але як так виходить, що по Біблії ми можемо бачити, що Бог нищив мільйонне військо, військо, яке йшло і чинило зло. Бог нищив мільйонне військо, коли менше військо сокрушалося, уповало, молилось і давало своє серце Господу. І Бог допомагав. Бог він справедливий, він ніколи не стане на сторону зла. <clears throat> Саме через те, що він добрий і справедливий, він завжди буде нищити те зло. Просто потрібно розуміти, що є люди, які з'єднуються злом і які протистоять цьому злу. І також велика нісенітниця сказати, що не буде ніякого суду, що не буде ніякого суду, ми під, під благодаттю, Господь нікого не чіпне. Але Слово Боже каже, що і дасть і смерть, і море, і ад мертвих, що повстане на суд всі, і праведний, і неправедний, і живі, і мертві. Мій пастор каже, мало того, що помреш, тебе закопають. Каже, Бог витягне тебе з того, де тебе закопали, повстане на суд. Того, що повстануть на суд всі, і суджено буде всіх. Тому не перебувайте в нісенітницях, перебувайте в істині, перебувайте в Слові Божому і не дайте нікому себе обманути, тому що Бог дав і церкву, дає і пророків Божих, і дав своє Слово. І треба жити по ньому і вникати це слово. Тоді ніхто не зможе обдурити. Нехай Господь благословить.